Ця гойдалка була мрією, яку нарешті здійснила. Тепер я з впевненістю можу сказати: ця річ топ один для облаштування дитячої кімнати. Гойдалка від Infancy стала справжнім порятунком для моєї мамської рутини. Синочок чудово проводить час в ній, а я нарешті маю змогу відпочити або зробити те, що з дитиною на руках майже неможливо. Виконана гойдалка із високоякісних та безпечних матеріалів, а тканина надзвичайна, щільна, приємна на дотик і виглядає ну дуже стильно. Це додає неймовірного затишку у спальні. Я задоволена цією гойдалкою на усі сто відсотків. Вона справді виявилась незамінним девайсом для легкого материнства. Тим паче, що тут є два положення: можна як сидіти, так і лежати, або навіть спати. Так так вам не почулось, Матвій проспав в ній майже весь свій денний сон, а це на секундочку дві години. Як на мене, це чудова річ для комфортного материнства. Дитина щаслива, а мама має час для себе. Тому це наша щира рекомендація.